Лиш один. Ось Вартимей сидить, Тимеїв син, сам при дорозі. Раптом він почув, що поряд назарянин йде Ісус. Ісус, він недалеко, скільки він сліпців почув і бідним допоміг, а раптом і мені би прозріння дав. І Вартимей що сили закричав: Давидів сину, змилуйся, прийди. А учні сварять: тихо, помовчи. Та як мовчать тому, хто стільки літ живе в пітьмі й не бачить чудо світ? У кого колір є лише один, він чорний, аж ось тут назарянин, почувши добрим серцем крик душі, сказав: його покличте, поспішіть. І Вартимей, покинувши свій плащ, біжить до того, в кого його шанс прозріти і покинути пітьму. Кричить Ісусу: дай же я прозрю. І він прозрів, і за Христом пішов. Якби ж і ми, як Вартимей слідком, покинувши свої плащі гріха, спішили в покаянні до Христа, а Він простить, і ти підеш за ним, і будеш його учень, його син, і світ засяє, лиш довірся ти, єдиний шанс, дивись, не пропусти.